Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую однокімнатну квартиру з величезним балконом. Загальна площа квартири тридцять два квадратних метри. Наразі закінчуються усі процеси по меблюванню квартири. Хлопці ще працюють, попросив, щоб вони вийшли, а я для вас зняв відео. Значить, квартира складається з кухні, прихожої, санвузла та спальні, кабінета, гардеробної. Коротше, чотири в одному. Ось така квартира, відкрите планування повністю і величезний балкон. Зараз покажу відразу, відразу балкон, для того, щоб ви розуміли, наскільки він великий. Ось, будь ласка, це все ваш балкон. Тобто тут можна спокійно і день народження святкувати, і скільки хочеш білизни вішати, і все на світі, і гарні види. На Comfort City, на Крістал, на алею Пальмову. Ось такий ось балкон. Зараз я трохи відведу в бік, щоб було зрозуміло. Це у нас два вікна з кухні і одне вікно спальні. Розпочинаємо більш конкретніший огляд даної квартири. Дану квартиру, до речі, можна придбати за програмою єОселя. Розпочнемо з вхідної зони. При вході у нас над дверима стоїть кондиціонер. Далі тут шафа купе, тут же у нас схований котел і бойлер. Ось так. Є у нас ще місце внизу. Далі тут також місця багато для ваших речей. Там електрощиток, вся начинка Хагер, вимикачі і розетки Шнайдер. Ось так. Ось така шафа купе. Праворуч від мене знаходиться санвузол. Зараз там вже зроблено основну роботу, будуть хлопці лише монтувати душ, перегородку скляну і так далі. Значить, ось такий санвузол, виконаний він в сірих тонах. Дзеркало. Такі гарні у нас світильники. Далі поличка з підсвіткою. Тут буде інсталяція знаходитись. Всі, е, все, що треба сюди, воно вже все закуплено. Тут буде стояти умивальник. Ось так. Тут душова буде скляна перегородка, всі виходи зроблені, душовий трап стоїть. Ось в оцих от ящиках все знаходиться те, що нам треба для монтажу. Ось такий санвузол. Йдемо далі. Показую вам кухню. Кухня виконана з фарбованого ем де еф. Є острівець.
Показую, що в нас тут взагалі з техніки. До речі, підсвітка у нас робочої зони досить гарно і гармонійно виглядає. По техніці. Варильна поверхня, далі електропіч, мийка, посудомийна машина шістдесятка. Ну і, звісно ж, холодильник та морозильна камера внизу. Кухня від стелі до підлоги, тобто ви сюди зможете вмістити все, що вам треба, і все, що не треба. Так, покажу з цього ракурсу. Тут у нас панорамні вікна ліворуч. Два панорамних вікна, компанія Salamander. Під ліву стіну розміщується у нас столик з комодами. Як ви бачите, кухонна зона і прихожа в плитці, далі у нас іде вже ламінат. Тут також шафи, їх тут багато, оскільки квартира маленька, щоб ви могли все вмістити. Полиці з підсвіткою і вікно. Показую ще з цього ракурсу. Тут розміщується спальне місце. Ліжко сто вісімдесят на двісті, рухомі світильники. Ось можна ними коригувати, куди вам буде зручно, щоб світло світило. Ось, при ліжковій зоні знаходяться вимикачі альтернативні, там хтось пальчики залишив, що хлопці будуть під, підфарбовувати. І ось тут у нас також багатофункціональні шафки. Ось така цікава квартира, тридцять два квадратних метри, величезний балкон, житловий комплекс Comfort City, місто Ужгород, вулиця Капушанська, сто п'ятдесят. Дану квартиру можна придбати за програмою єОселя та єВідновлення. Всім, кому було цікаво, пишіть, дзвоніть, залишаю свій контакт в описі до відео. Бажаю всім Божого благословення і швидкої всім нам перемоги.